Ну,
Добру новину?
Ну, у мене відпустка. Вранці я запізнювався, і мій бос теж запізнився.
Я, можливо, влаштуюсь на роботу, і це непогана новина.
Давай ти перша.
Ні, я не маю добрих новин. Ти перший. У тебе є. У мене останнім часом лише погані новини. Мене щойно підвищили. Тепер я менеджер. Ура!
Друзі одружилися.
Що мій брат вступив до універу. Я маю сильний голос, і я кричала б кожному про це. Фейсбук, Твіттер. Але зазвичай я не ділюсь новинами, поки мене не попросять.
О Боже, знаєш що? Бла-бла-бла, розумієш, якось так. Ага.
Я повідомляю практично всім, кого знаю. Ділюся з друзями зазвичай за обідом. Щоб люди могли відзначити це з тобою, так? Так.
Чи розповідав ти знайомим, що відвідуєш Альфу? Можливо, ти скажеш: ну, я не готовий про це казати, я і сам не знаю, що думаю про все це. Або ти думаєш, я ж тільки-но почав розуміти щось. Але, припустимо, хтось запитує тебе про Альфу. Що ти відповіси? Як ти поясниш це? І взагалі, чи хочеш ти цього?
Іноді навіть мені це складно. Мені складно казати про те, що я відвідую церкву. Інколи мені навіть трохи незручно розмовляти з іншими людьми про мою віру. Я не знаю чому. Мабуть, я просто хвилююсь, що люди вважатимуть мене дивною. А іноді люди дратуються, коли ми говоримо про те, у що віримо. Але справа в тому, що в своєму серці я знаю, у що вірю. Так чому мені так страшно? Чому так складно говорити про це з іншими?
Я пам'ятаю, до того, як я став християнином, мене дуже дратували християни, які хотіли поділитися зі мною своєю вірою. Схоже, вони намагалися навернути мене до неї. Я був атеїстом, я ж нікого не намагався навернути до атеїзму. Я не розумів, чому християни не можуть залишити свою віру при собі. Іноді люди кажуть, хіба віра – це не особисте? Хіба найкращі християни – це не ті, які живуть своєю вірою і не кажуть про це іншим? І, схоже, у кожного є такий знайомий дядечко Норман, ідеальний християнин, який вірить і нікому не каже про свою віру. Тоді моє запитання звучить так. Як дядечко Норман став християнином? Напевно, хтось йому розповів про це. І якби перші християни не розповідали про свою віру, ми б так і не дізналися про неї. Так чому ж ми повинні говорити про Ісуса людям?
По-перше, так сказав Ісус. Слово «йдіть» згадується в Біблії 1514 разів. Ісус постійно казав своїм учням: «Ідіть і розкажіть, ідіть і запросіть, ідіть і навчіть». Він каже: «Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Ідіть і розкажіть людям благу звістку про мене». Люди в світі потребують цього. Через любов ми повідомляємо людям цю неймовірну новину про те, що Ісус дає нам мир, глибоку внутрішню радість, наповнює наші серця любов'ю, приносить значимість і мету в наші серця, прощення і вічне життя. Я кажу про те, що це неймовірно. Було б дуже егоїстично, якби ти знайшов воду в пустелі, оазис, і випив би її сам, не розповівши про це друзям. Ти б захотів сказати їм: «Гей, ми знайшли воду!» І це природне бажання розповісти людям: ми знайшли Ісуса. Адже це добра звістка. Слово «Євангеліє» означає «добра новина». Коли ти чуєш добру новину, то хочеш нею поділитися. Вона швидко поширюється.
Мені здається, що твоїм завданням було оповістити всіх людей, коли народився Генрі. І я дала тобі список тих, кому потрібно було зателефонувати.
Там було 10 чоловік, чи не так?
Зараз ти просто запостив би це у Фейсбук.
Це було так давно, ще були телефонні будки, куди потрібно було вставити 10 пенсів, так, і набрати номер.
Монетку.
Тоді було трохи складніше. Я вийшов зателефонувати, і першою людиною, номер якої я набрав, була мама Піпи. Я подзвонив їй і сказав: «Гарні новини! У нас народився син. Він важить десь 5 кілограмів 700 грамів».
3,5 кілограми.
Десь так. Другою у списку була моя мама. Я подзвонив їй. Мама вже була в курсі. Наступною була сестра Піпи, і вона сказала: «О, я вже знаю, в тебе син, Генрі». Я подумав, як дивно. Потім вона сказала: «Мама щойно дзвонила мені». Потім я телефонував далі за списком, і мені говорили: «Вітаємо, ми вже чули, що в тебе є син». І тоді я опустився у кінець списку. Буквально всі передавали цю новину один одному. Тому коли я дзвонив їм, вони вже були в курсі. І коли я дзвонив своїй мамі, вона вже чула це від мами Піпи. Мама Піпи подзвонила їй, ось чому вона вже знала про це. Мені не потрібно було казати мамі Піпи: ви повинні розповісти про це іншим. Для неї це було природно. Коли ти чуєш добру новину, то хочеш поділитися нею з іншими. І мама поділилась. Коли я зустрів Ісуса, то хотів усім розповісти про це. Бажання ділитися з іншими було цілком природним. Але я не завжди робив це делікатно.
Я пам'ятаю, як відразу після зустрічі з Ісусом я пішов на вечірку і збирався сказати першому, кого зустріну, про те, що знаю про Ісуса. І так сталося, що Піпа була єдиною, кого я знав на танцполі. Ну, я і подумав: добре, я піду і розповім їй про Ісуса. За ті 10 днів, що я був християнином, я чув дискусію про євангелізм, де радили: якщо ти хочеш розповісти комусь про Ісуса, спочатку потрібно показати людині потребу в Ісусі. І я подумав: гаразд, я піду і скажу, що їй потрібен Ісус. Я підійшов до неї, я не хотів витрачати час на ввічливе спілкування. Я просто сказав: «Привіт, Піпо, ти маєш жахливий вигляд, тобі дійсно потрібен Ісус». Це було неделікатно. І я подумав: знаєш, якщо ти будеш ось так підходити до людей, рано чи пізно тебе поб'ють. Моя нетактовність перетворилась у страх. Мені стало страшно навіть